Доброго дня! Шановні друзі, перш за все, як і на кожному мітингу по всій Україні, хочу подякувати мешканцям Черкащини і Звенигородки особливо за те, що ви були на Майдані. Без козацтва черкаського Майдан би не зміг перемогти. І тому дуже дякую ті, хто був там з прапорами, з надписом «Звенигородка», з тим, хто там був з наметами, хто чекав їх вдома, хто сьогодні тут, на Майдані Звенигородки, каже, що революція ще не закінчилась. Тому дуже дякую вам всім, друзі. І приїхав сьогодні, починаю саме з слів про Майдан. Ті, хто там був, назавжди запам'ятає 18, 19, 20 число, коли вогняна дуга фронту проходила метрів за 70 від сцени Майдану, стояли молоді хлопці з фанерними щитами, я розносив їм бронежилети, вони відмовлялися їх брати. І казали, я прийшов помирати. Це була правда. Молоді хлопці дійсно віддавали своє життя за те, щоб ми могли жити в новій країні. Бо в тій країні, в якій ми жили 23 роки, жити виявилось неможливим. Це була просто тюрма. Я був правий, коли, виходячи з своєї в'язниці, казав, що я вийшов з малої тюрми у велику. Велику 45-мільйонну камеру, в яку посадив народ Януковича. І от 100 з лишнім героїв віддали своє життя за те, щоб ми могли змінити ситуацію. Мої батьки чернігівські, а я вже народився на Західній Україні і завжди пам'ятав, що відповідь «Героям слава» знали в основному на заході України. Бо для них це означало відповідь пам'яті Народної української повстанської армії. Сьогодні ситуація змінилася. Могили Небесної Сотні тепер лежать по всій Україні. В Криму, Донбасі, Слобожанщині, Поділлю, на Київщині, Черкащині, Галичині. Це ціна справжньої незалежності. Так сталося в світі, що все, що легке, не цінується. Тільки важке є важливим. В 91-му році незалежність прийшла з неба. І ми навіть не уявляли, і я в тому числі, що хтось може піддати сумніву кордони України, що може раптом настати війна, що раптом простих людей можуть захоплювати в заручники, катувати, вбивати тільки за те, що вони говорять українською мовою. Цього не було. Сьогодні ця біда прийшла. Прийшла разом з краденими грошами Януковича. Коли я писав з тюрми, що в нас владу захопила мафія, я навіть не знав, наскільки я був правий. Бо Кабінет міністрів України перетворився в великий воровський общак.